Друзі, всім доброго здоров'я, як кажуть, канал Будні Свиновода і Свинки за Мазурки раді вас вітати. І сьогодні усю нашу увагу будуть забирати наші свинки. Безпосередньо ті от питання, які ми будемо сьогодні разом з вами обговорювати, вони будуть стосуватися безпосередньо свиноводства, ну а решту нашого господарства залишимо на потім.
Так що
Обов'язково натисніть нам вподобаєчку і по старій добрій традиції напишіть нам будь-який коментар. Для нас це буде дуже важно і дуже-дуже приємно.
приємно.
Значить, ті питання, які ми сьогодні будемо обговорювати, безпосередньо все те, що цікаво в першу чергу вас. Значить, перше, скільки тримати свиноматку, якраз от і коли свиноматка виходить на пік своїх можливостей, це перше питання.
Друге
Питання, як саме розганяти лактацію і підвищувати лактацію свиноматки в період, як вона годує маленьких поросяток. Ну і ще одне питання, на яке обов'язково дамо відповідь. Питання стосується наших хрячків, не наших або ваших. Якраз от підписники в коментарях цікавляться, коли його безпосередньо потрібно уже локалізовувати і відділяти від групи свинок, щоб він ненароком не запліднив якусь свинку в ті терміни, в які нам не потрібно.
потрібно.
Що стосується половозрілості хрячків і ті терміни, в які вони настають. Знову ж таки, книжка пише якісь певні стандартні такі цикли, коли і ті ж самі свинки приходять в період зрілості, це сім-вісім місяців, і ті ж самі хрячки, але, як показує практика і життєвий досвід, трішечки не так воно відбувається, як книжка пише. Ну і також потрібно дуже велику звертати увагу безпосередньо на породи, які ви тримаєте на господарствах, тому що безпосередньо від пород, від годівлі, від умов утримання оця от е, статеве дозрівання дуже-дуже велике значення має. Але безпосередньо із свого власного досвіду хочу сказати, що п'ять з половиною шість місяців молоденькі хрячки вже роблять садочки на свинок. Тому, друзі, ну, період оцей чотири з половиною під п'ять місяців не бажано би далі тримати хрячка разом із свинками, якщо у вас такі групи і такі методи утримання є. Що стосується статевої зрілості і дозрівання наших свинок, той же самий, та ж сама ситуація в нас і з ними, в залежності від породи, віку, утримання, корму, але оці от періоди дозрівання у різних пород здебільшого протікають по-різному.
Є.
Свинки породи велика біла, яку ви бачите перед собою, як показує практика, найраніше приходять і дозрівають оцієї от якраз статевої активності, приходять в охоту і, в принципі, можна їх уже навіть цей період запліднювати. Період цей це В деяких окремих випадках п'ять з половиною, шість, шість з половиною місяців свинки приходять в охоту. Що стосується ефочок, свинок еф один, це гібрид велика біла ландрас. Ці свинки приходять в охоту в районі сім-сім з половиною місяців і найпізніше дозрівають свинки породи ландрас, скільки у нас їх не було із татом на господарстві, але оці от свинки породи ландрас, вони найпізніше дозрівають, гормональна система там трішечки-трішечки, як би так сказати, формується пізніше, аніж в оцих от пород, які я перерахував. З приводу дюрків, п'єтренів, макстерів, канторів, такого, якщо і тримали, то зовсім мало і зовсім небагато, тому що сенсу я в цьому не бачу, і е, якби господарства на оцих от м'ясних породах, е, які ви хочете використовувати на свиноматку, ви не побудуєте. Це моє е, власне таке суб'єктивне бачення і думка. До речі, хто має іншу думку, можете написати її у коментарях. Тепер ще одне питання, яке доволі часто хлопці задають у коментарях: скільки ж саме по термінах тримати свиноматку і в які періоди свиноматка найбільш ефективна, найбільш, як би так сказати, рентабельна. Ну і тут також з власного досвіду можна сказати одне, що рекордсменкою на нашому господарстві була свинка, яка провела тринадцять опоросів. Що стосується золотих стандартів, друзі, то це сім-дев'ять опоросів вважаються, в принципі, еталонними і ідеальними показниками, під час яких свинка буде приносити гарну кількість поросяток, буде гарна, молочна, без якихось глобальних і хронічних проблем із організмом. Все, що стосується дев'ять плюс, там може страждати і багатоплідність, може страждати і молочність, тому що ну, будь-яка вікова, можна так сказати, свинка є вікова свинка. І з кожним послідуючим опоросом, якщо ми говоримо про ці пікові опороси, які відбуваються, повторюсь, там п'ять, сім, вісім опоросів, після оцих от пікових опоросів, коли свинка виходить на максимум свого потенціалу, в будь-якому випадку буде спад. В яку сторону оцей от спад буде направлений, це зменшення кількості і продуктивності безпосередньо самої свиноматки, чи зменшення молочності, чи якісь болячки будуть вилазити, це показує тільки практика. А так, найоптимальніший варіант тримати свинку п'ять сім-вісім опоросів, звичайно, повторююсь, якщо ви бачите, що на господарстві оця от свинка, яка у вас перевалює там за вісім, за дев'ять опоросів, вона гарно приводить, такі випадки доволі часті, то ну, не потрібно в будь-якому випадку її вибраковувати, потрібно запліднювати, але з кожним послідуючим заплідненням ви маєте розуміти, що продуктивність такої свинки буде гаснути. Ну а здебільшого після семи-восьми опоросів буває так, що кожен послідуючий раз запліднення свинки приносить і призводить до того, що свинка приводить або троє, або четверко поросяток. Ну і в принципі отакі от показники абсолютно жодного свиновода не влаштують. Ще дуже часто хлопці питали таке от питання, що робити, коли свинка під час першого опоросу приводить двоє-тройка поросяток, давати отакій от свинці шанс чи вибраковувати. Знову ж таки, з висоти власного досвіду дванадцятирічного можна сказати одне, і я користуюсь таким правилом. Якщо ви запліднюєте свинку, перше, на що слід звертати увагу, це штучне запліднення або природне запліднення. Можливо, якщо оператор недосвідчений, під час штучного запліднення ви не попадаєте в фазу овуляції, або таке може також бути, неможливо відкидати такі варіанти, сама якість спермодози негарна. Ну, дуже рідко таке буває, але під час першого опоросу кількість плодів невелика. Це, ну, в принципі, навіть широко розповсюджене явище, але невелика кількість плодів для мене це шість-сім плодів. Якщо от ви запліднили свинку і така свинка з'явилася у вас на господарстві, можете сміло і без ніякого остраху давати їй шанс. Якщо ж свинка первідка приводить вам двоє-троє поросяток, то така свинка у дев'яносто дев'яти відсотках йде тільки на вибрак. Ну, тут знову ж таки, якщо у вас вона одна на господарстві і ви її вибракуєте, залишитесь без свинки, в таких випадках, звичайно, потрібно ризикувати, запліднювати, але в будь-якому випадку, як ремонт, залишати свинку собі в послідуючому наступну. Ну і вже в послідуючому пощастить вам, значить, залишите і ту, і ту, не пощастить, ту через півроку вибракуєте, нова буде у вас на господарстві. А так, все, що приводить двоє-троє поросят під час першого поросу, тільки вибрак, тому що це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків малоплідні свинки. А якщо це шість-сім поросяток, то в принципі це абсолютно нормально, якби свинка тільки розкриває свій потенціал, і в таких от випадках ніяких вибраків, ніяких ліквідацій таких от свинок робити е, я би не радив. Ну, я не тепер, що стосується завершального етапу, який дуже і дуже важливий, коли ми запліднюємо свинок, отримуємо потомство, і період лактації якраз от від нього залежить дуже і дуже багато, і безпосередньо та кількість комбікорму, які споживають і споживали наші свинки, вони безпосередньо відіграють важливу роль на кількість молока і продуктивність вашої свинки. Значить, та схема, по якій я рухаюсь, за три-чотири дні, в ідеалі за тиждень, звичайно, до опоросу, коли ми загонимо свинку у фіксований станок, в отакий станок. Ну і за оці от чотири-п'ять днів до дати опоросу зменшуємо ту от кількість, звичайну кількість отриманого нею комбікорму, яким ми годуємо її в період супоросності, а зазвичай це три з половиною-чотири кілограми комбікорму. У кожного різні раціони тих комбікормів, хто як хоче, той так і годує. Знову ж таки, я е, говорю про свою схему. Ну і за день до опоросу мінімальний мінімум оцього комбікорму даємо нашій свинки, буквально пів кілограма у день. Робимо все це для того, щоб калові маси звільнили її пряму кишку, що напряму буде облегшувати родовий процес. Значить, після того, як наша свинка провела родовий процес, е, е, різні також є свинки, є такі свинки, що буквально через е, годинку після того, як вона опоросилася, встає, е, кушає. Є такі свинки, які е, дві, е, ну, добу, дві, три е, лежать, годують поросяток, тільки потім е, починають приступати до комбікорму. Ну і в той момент, коли ви бачите, що апетит до вашої свинки вернувся, е, повертаємося до оцих трьох з половиною кілограмів комбікорму на день. Гарного, якісного, збалансованого. В моєму випадку це майже стартовий комбікорм, можна так сказати. Ну і через неділю кількість оцього от поїдаємого комбікорму нашою свиноматкою ми підвищуємо кожні два-три дні на двісті-триста грам. І десь в період на через дві з половиною-три недільки після того, як ми отримали наших поросяток, виводимо нашу свинку на пік отримування дозування нашого комбікорму. Ну, а це в моєму випадку максимум, що я згодовував свинці, це шість з половиною кілограм. Більше абсолютно ніяким чином ти в неї не запхаєш. Е, ну і, в принципі, таким от чином ми стимулюємо і максимізуємо, чи е, я не знаю, як навіть правильно говорити, але доводимо організм нашої свинки таким чином до, і розкачуємо його та-, таким чином, щоб свинка якомога більше, якісніше віддавала молочко, ну і в принципі тим самим годувала і розвивала наших свинок. Так що можете в коментарях, товариство, написати нам те, як ви годуєте своїх свинок в період е, супоросності в період лактації, кількість комбікормів, якими ви годуєте ваших свинок, ваші досвіди і напрацювання з приводу того, коли ваші свинки приходять в охоту, коли ваші хрячки приходять в охоту. Ну і обов'язково не забувайтесь підписуватись на канал, тому що далі буде дуже-дуже цікавого. Дуже багато новинок попереду на вас чекає. Будемо старатися робити якби контент на нашому каналі цікавим. Ну а виходить у нас чи ні, обов'язково напишіть в коментарях. Буде дуже і дуже цікаво. Так що всім миру, всім добра. Побачимось в нових відео. До нових зустрічей.